Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на моєму каналі. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь, буду вам дуже вдячна. Я сьогодні запитала вічне питання у своїх домашніх, що приготувати вам на вечерю. У відповідь тиша, що спитала, що води попила. Тому, користуючись моментом, я, мабуть, зроблю кабачкові оладки з морквою, цибулею та м'ясом. В цьому сезоні, до речі, ще не готувала, позор мені, тому що ну, якось не склалися в цьому році ще у нас з ними відносини. Будемо е, виправлятися і готувати. Я покажу, як їх роблю я, тож поїхали. Добре їх помиємо. Відрізаємо дубцю і носик обов'язково. Відразу почищу і моркву. Є. Натираю кабачок на велику терку. Всю цю красу треба посолити. Ось так перемішати. Залишаємо ось так, нехай воно пустить сік. Займемося поки що з вами м'ясом. В мене такий невеличкий шматочок свинини. Це шийна частина, вона досить така соковита, жирненька. В кабачки я обожнюю таке м'ясо. Туди ж цибулю. Фарш готовий. З цибулькою ми його перемололи. Ми окремо його солимо, перчимо і додаємо сушений часник. Перекладаємо на сіто наш кабачок, щоб добре його віджати, щоб там взагалі не було ніякої рідини. Спочатку над раковиною. Нехай воно трошки отак в сіті покайфує. Втираємо моркву на велику терку. До неї фарш. І наш віджатий кабачок теж сюди, а вже ж. Єдине, що я додаю, це чисто мій бзік, це сушена петрушка. Ви хочете додавайте, хочете ні. Мені так смачно. Два курячих яйця. Добре все це перемішуємо перед тим, як борошно будемо додавати. І сюди дві столових ложки ось такою гіркою, що це майже чотири простих ложки. Один і два. Нехай вони тут потоваришують, і десь тільки хвилин через десять-п'ятнадцять будемо випікати. Перед тим, як викладати на розігріту петельню, ще раз його промішуємо. І ось так по столовій ложці викладаємо.
Ось такі красавці у нас будуть смажитися на середньому вогні, все ж таки під кришкою, тому що в нас є м'яско. І викладаємо на паперовий рушничок.
Вони такі ароматні, такі запашні. Ось.
Ось ця краса. Ось.
М. Мої любі, обов'язково до приготування. Вони такі смачнющі, їх можна з'їсти вагон. Це просто неймовірно смачно. Готуйте зараз, тому що взимку вони будуть зовсім інакші. Овочі і фрукти, що в нас в сезон, вони без сумніву найсмачніші і найвітамінніші. Тому користуйтеся можливістю і наповнюйте свій організм потрібними нам вітамінами. Без всяких бадів, шмадів і всякої цієї лабуди, що продається в аптеках, аж полиці ломляться. Тому смакуйте, мої хороші, підписуйтесь, буду вам дуже вдячна. До нових зустрічей!